Дональд Біссет, Пелікан Артур. У давнину був собі пелікан, якого звали Артур. Він любив літати понад морем разом з іншими пеліканами і дивитися на рибу. Коли ж хотілося їсти, пелікан пірнав у воду і ловив яку рибину. Якось уранці Артур летів понад морем і міркував собі: час снідати. Що ж у нас буде на сніданок? Він поглянув униз, але тільки побачив там, що табун оселедців. Ох, знову оселедці, подумав він, і враз помітив оселедця, який курив сигарету. Вибачте, я думаю, що це автор, мабуть, курив, щось курнув, коли таке придумав, написав. От негідник, подумав Артур, хіба ж можна курити? Від цього люди кашляють і взагалі хворіють. Я певен, що рибам це не дуже корисно. Та й самі оселедці казали курцеві, ти зовсім зіпсований. Еле, це так звали оселедчика Ел, як побачить твій батько, то дасть тобі чосу. Та Ел курив собі далі. Ну, нічого, зараз я піймаю цього малого шибеника, подумав Артур, шугнув униз і вихопив рибину з води. Ел тримався спокійно. Звичайно, йому не сподобалося, що цей здоровило пелікан так несподівано кинувся на нього і хоче з'їсти. Але він подумав, куритиму далі, може, пеліканові зашкодить. А може, він навіть проковтне мене, але відразу закричить: «Ой-ой, як запекло в животі», і знову виплюне. Тож оселедчик задимів своєю сигаретою, і з ніздрів у пелікана заклубочився дим. «Рятуйте!» – заволали інші пелікани. «Артур горить!» Один з них полетів на пожежну станцію і задзвонив у дзвін. Начальник пожежників визирнув у вікно. «О, Артур горить!» – вигукнув він і наказав пожежникам миттю надягнути каски, сісти в пожежну машину і якомога швидше загасити Артура. Пожежники метнулися до моря, повантажилися з машини у великий човен, завели мотор і попливли. Потім один з них узяв брандспойта і поліз по високій драбині рятувати Артура. Побачивши пожежника, Артур дуже здивувався. Та ще дужче здивувався він, коли вода з брандспойту ударила йому прямо в дзьоб, а далі облила його всього. «Рятуйте!» – заволав пелікан. Та як тільки він розтулив рота, оселедчик вистрибнув і полетів у море. Це йому було й до речі, бо не так уже приємно, коли тебе ковтне пелікан. Артур розлютився. «Ти, дурний пожежнику, я снідаю оселедцями вже 10 років, вони мені остогидли.
А коли, на моє щастя, нарешті спіймався один копчений, з'явився ти і все звів нанівець. Бідолашний Артур заплакав. Пробач, Артуре, почав був пожежник. Вийшло непорозуміння, ми гадали, ти гориш. Зовсім я не горів, захлипав Артур. То оселедець у мене в дзьобі курив сигарету. Ще трохи, і він би став копчений, як не як, а не щодня таке їси. Навряд чи ще коли надибаю оселедця курця. Пробач мені, Артуре, знов перепросив пожежник, якщо ти прийдеш до магазину «Риба» на Гай-стріт біля басейну, я куплю тобі копченої рибки. О, дякую, містере пожежнику, сказав Артур. Він утішився і вмить перестав плакати. Через півгодини Артур прилетів до рибного магазину, а там уже чекав на нього пожежник. Він зайшов у магазин і купив пеліканові копченої рибки. Дякую, сказав Артур, проковтнув рибу і полетів додому. А я снідав копченим оселедцем, похвалився він іншим пеліканам. Усі йому позаздрили. Тим часом Елі батько дізнався про все і мав з сином дуже сувору розмову. Довелось малому дати обіцянку більше ніколи не курити. Я не хочу тебе притісняти, сказав батько, але ж ти бачиш, як небезпечно курити, а ще коли поряд пелікани. Насправді курити дійсно дуже і дуже погано для здоров'я. Хоч в одному ця казка дійсно чомусь <laughs> нормальному повчає.